Моя кузня никогда не гаснет.
Друзі, всім привіт! Буде, сподіваюся, що дуже коротеньке відео. Розробники 7 числа нам розкажуть, що взагалі буде відбуватися далі з грою. Вони проведуть трансляцію, в якій нам розкажуть, як будуть проходити тести, що саме головне наступного сезону, розкажуть, коли вони будуть відбуватися, що взагалі нас чекає в новому сезоні. Можливо, розкажуть про якісь нововведення. Тому чекаємо поки що 7 березня і подивимося, що вони нам запропонують. Також в грі вийшло разом з доповненням гоблінів, скажімо так, ну, які зараз з'являються досить часто, далі вони залишаються в грі на постійній основі, але вже будуть не в такій кількості. І тишком-нишком <laughs> чомусь не дуже сильно це було, скажімо так, афішовано, ну, геть непомітно майже вийшло оновлення невеличке сезону, в якому, друзі, сталися дуже цікаві зміни. Всі зміни я, мабуть, розказувати не буду, розкажу про ті, які саме мене цікавлять, ну, скажімо так, які більш-менш несуть якусь користь взагалі для нас. Що це за зміни, друзі? Ці зміни стосуються саме чарівника. Тому що в інших класів я помітив, що змінилися всього-навсього декілька там аспектів. Ну, наприклад, цікавий аспект є в друїда, там, де наші урагани наносили якусь кількість урону, тепер ці урагани будуть наносити більшу кількість урону. Тобто, можливо, на друїді, який грає через компаньйонів, через наших вовків, заграє цей аспект. Ну, це все, звичайно, потрібно перевіряти. Не знаю, чи хтось встигне, перш за все це перевірити, чи будемо самі це все перевіряти, але для друїда непогано підняли аспект. Що сталося з чарівником? Чарівнику підняли аспект на вогняну стихію. Точніше, не аспект, а вміння, яке... Зараз боса вб'ємо, тому що не дуже вдалий він для цього класу поки що. Підняли аспект, друзі, який піднімає весь урон від вогню. Не аспект, а пасивку. Згадав нарешті слово.
Пасивку, яка діє від вогню. Ця пасивка нам піднімає періодичний урон. Тобто всі чарівники, які грали через цю пасивку, я думаю, зможуть якимось чином перевірити, наскільки зріс їхній урон. Це досить непогано, тому що, наприклад, зараз за чарівника в основному я граю на блискавичному списі, тобто через блискавку. І таким чином, можливо, заграють білди на вогонь, що дуже чудово. Також підняли йому пасивку, саму головну, крихкий руйнівник, ну або ж Glass Cannon. Вона також має тепер місце бути в грі, тому що зазвичай на хардкорі я її пропускав, на звичайному режимі також дуже рідко використовував, але тепер ми зможемо її використовувати для того, щоб можна було підняти трошечки свій урон, тому що відсотки там зросли, ну, скажімо так, з порогом раніше було в 4, тобто 4, 8 і 12. У нас було підвищення урону, в залежності від того, наскільки ми прокачаємо цю пасивку. Зараз ця пасивка має, скажімо так, ну, поріг у 8 поінтів, тобто збільшується урон на 8, на 16 і на 24%. Я думаю, її можна буде використовувати для деяких білдів чарівника однозначно. І саме цікаве, що зробили, це переробили, якщо не помиляюся, предмет, який нам допомагає, чи то філактерію, чи то штани. Ну, більш детально можете подивитися в оновленні. Там не складно, в принципі, його знайти, залишу також посилання в описі на нього. Цей предмет нам підніме, точніше змінить одну властивість і підніме наш урон від блискавок. Скоріше за все, заграє білд те, що раніше був на блискавичних оцих кулях, тому що раніше він в цьому сезоні не грав, тому що цей предмет був досить слабким. Можна буде затестувати. Там раніше давався урон саме від цього предмету, зараз цей урон буде даватися від нашого вміння. Це дуже добре, тому що якщо урон буде даватися від вміння, ми зможемо підняти це вміння. Ну і, в принципі, якимось чином розігнати цей урон за рахунок цього вміння. Більш детально зможете ознайомитися з усіма фіксами, я думаю, по посиланням в описі до цього відео. Залишу обов'язково цю статтю. В принципі, з цікавого, це те, що підняли трошечки урон чарівнику. Я думаю, що обов'язково затестуємо білди на вогонь, тому що, в принципі, два білди в мене вже зібрані на хардкорі. Ну, якщо вони доживуть до цього <laughs> часу, сподіваюся, що доживуть. В принципі, на звичайному режимі також є два білди на вогонь, зможемо їх протестувати. Ну а на цьому, в принципі, все, друзі. Якщо вам відео було це цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ви чекаєте на нові відео, підпишіться на канал для того, щоб їх не пропускати. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі, друзі, в нових відео. Дякую за увагу.